Кого немає ніг, воно легше.
Ага.
Тут ще буде такий спеціальний трапік такий.
І все. Отаким чином воно працює. І в зворотньому напрямку давай покажемо, як воно. І отак позаду фіксується все. Ну, крута, крута штука. А що це таке, розкажи, будь ласочка.
А це така дуже цікава конструкція, можна сказати. Вона перероблена з такого самого електричного крісла. Зроблено для візника інваліда. Він собі сів, кому тяжко ходити, поїхав.
Ага, то, тобто можна робити якусь роботу з прибирання території.
Дуже маневрена.
Я бачу, там дуже <laughs> цікаво, всякі гаджети є.
Ну, стій, стій тут, я тобі покажу. Наприклад, так, береш сюди, наприклад, нема різниці. От він під'їхав, взяв сміття. Не вставають з візка.
Угу.
Все прибрав.
І скільки запасу ходу у цього крісла?
18 кілометрів.
Угу. Ну, тобто на цілий день. На цілий день.
Запасну батарейку таку вкласти і можна вже дві. Це 36 кілометрів.
Угу. Ну, круто. Дуже дякую. Працюємо далі.